Ми зараз починаємо, так?
Та якщо можна, розкажіть, що відомо станом на зараз та які подробиці, які є орієнтування, які мотиви нападника були, чи щось відомо з цих речей?
На сьогоднішній день, на даний момент, на першу годину сорок три хвилини ночі, можу одне сказати, що проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів. В них залучена вся практично поліція міста Львова та частина Львівської області. Також працюють оперативники та слідчі груп, які приїхали з Києва на чолі з заступником керівника Національної поліції і на чолі з заступником керівника Служби безпеки України. Тому ми разом працюємо і будемо до ранку вже мати перші, надіюсь, результати нашої роботи. Працюють експерти-криміналісти, призначені вже ряд експертиз, в тому числі балістична експертиза. Можу сказати, що на, на даний момент у нас є вже кілька версій. Основна, основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Є у нас деяка вже інформація щодо скоєння цього злочину, щодо виконавця цього злочину, але поки що ми будемо мовчати про, про це, тому що перевіряються всі версії і ті комплекс заходів оперативних, які проводяться на місці скоєння злочину, по місцю відходу, можливо, злочинця, вони зараз ретельно перевіряються. Також ми задіємо комплекс оперативно-технічних заходів, проводимо і засобів, які нам, надіюсь, дозволять в найближчі години наблизитись до розкриття цього злочину.
Мешканці розповідали, що власне біля під'їзду поруч з будинком Ірини Фаріон близько двох тижнів бачили підозрілого молодика, який зранку до вечора там перебував на лавочці фактично. Чи щось відомо про цього чоловіка, так, і чи, можливо, є підозри також щодо нього?
Про цього чоловіка нічого поки що не відомо. Ми намагаємося встановити, що це за люди були або, або людина. Дійсно, ми можемо підтвердити, що кілька днів ця людина точно знаходилась в цьому одязі, який ви бачили в засобах масової інформації, в телеграм-каналах. Ця людина дійсно знаходилась біля будинку Ірини Фаріон.
визначений час. Є ще, звичайно, що проблеми, що достатньо часто відключається світло, планово відключається світло, тому були проблеми, мабуть, і також з визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, і в тому числі і робота відеокамери, які були, були біля під'їзду, для того, щоб на сто відсотків підтвердити чи спростувати цю версію. Тому ми перевіряємо всю інформацію, працюємо зі свідками, звертаємося до всіх, хто може надати слідству додаткову інформацію. Я скажу, скажу, що хочу подякувати людям, які цю інформацію вже приносили, і фотографії відповідно, відповідно вже свідчили щодо скоєння цього злочину, тобто були свідками скоєння цього злочину.
Я розумію, але
Або чули ці постріли, чули викрики Ірини. Я хотів би сказати, що ми жалкуємо за цю ситуацію. Ми хочемо, я хочу від себе вшанувати пам'ять Ірини Фаріон, тому що це наша громадянка, наша людина, яка була народним депутатом, яка любила Україну, і тому, як по будь-якому громадянину України, ми маємо розкрити цей злочин.
Чи відомо, з якої зброї стріляли?
Відомо калібр, я просто що промовчу. Гільза знайдена після розтину, після проведення судово-медичної експертизи ми будемо мати ще додаткову інформацію. Але це час, на це все треба час.
Чи чоловік у капелюсі і нападник – це одна і та сама особа?
Ми думаємо, що так. На даний момент ми думаємо, що так.
Також дуже багато різних чуток, і чи можливо, чи не відключ... не відкидається ймовірність того якогось російського сліду, що це було саме замовлене вбивство?
Не відкидається. Ми аналізуємо всі чутки, перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі та інформацію, ту інформацію, яка проходила через проросійські телеграм-канали.
Дякую.
Дякую.